Друзі, всім привіт! Останнім часом з мобільною розробкою відбуваються якісь жахливі речі. Мови програмування, які мали бути в топах, це Kotlin та Swift, чомусь стали займати все нижчі і нижчі місця в різних рейтингах мов програмування. І як це може повпливати на нас, на Flutter-розробників? Мене звуть Олег Савенко, я займаюся мобільною розробкою вже більше 6 років. І давайте ми з вами це питання зараз і розберемо. Якщо подивитися на останній рейтинг платформи TIOBE Index, яка займається саме оцінюванням популярності мов програмування, то ми бачимо реально жорсткий спад і в Kotlin, і в Swift. І чому це погано? Kotlin та Swift, як нам відомо, це мови програмування нативної мобільної розробки. Нативна мобільна розробка – це розробка, яка ведеться безпосередньо під конкретну платформу. Або це Android, або це iOS. Тобто ті, хто розробили ці платформи, вони запровадили спеціальні мови програмування, які даються розробникам для того, щоб розробники робили різні додатки. І ці додатки у випадку Android публікуються в Play Market, у випадку iOS публікуються в App Store. Неможливо зробити ніякий додаток мобільний, навіть якщо ми використовуємо Flutter, не використовуючи при цьому ці мови програмування, такі як Kotlin та Swift. Також є кросплатформні фреймворки, до яких відноситься наш Flutter, і також там різні React Native, Kotlin Multiplatform і так далі. Вони саме базуються як надбудова над цими мовами програмування. Тобто є Kotlin та Swift, а вже зверху ставиться наш кросплатформний фреймворк. І цей кросплатформний фреймворк дає нам можливість написати один код, який потім буде запускатися як і на нативному Android, так і на нативному iOS. Тому можна сказати, що якщо це надбудова і Kotlin та Swift втрачають свою популярність, то виходить і втрачає популярність мобільна розробка? Звісно ж ні. В кожного з нас є мобільний телефон. Ми їм завжди користуємося і, в принципі, якщо люди користуються тим чи іншим пристроєм, то розробка під той чи інший пристрій, вона буде жити. І мобільна розробка тут точно не є виключенням. Але чому починається це падіння рейтингу? Бо прогрес не стоїть на місці. Якщо ми візьмемо першу версію Flutter, запустимо її на Android девайсі і так само запустимо нативний Android-додаток, то ми будемо бачити, що нативний Android-додаток працює набагато краще, більш плавніші анімації, все швидко провантажується, нема ніяких там підвисань, глюків, які були раніше у Flutter. Але згодом розвитку самого фреймворку, згодом розвитку самих пристроїв, процесорів і так далі, Вся ця різниця, вона ставала все менше, менше і менше. Зараз, якщо ми візьмемо середньостатистичний додаток, який написаний на Flutter, та порівняємо його з нативом, ми особливої різниці не побачимо. Тож ця бізнесова складова, вона є такою достатньо вагомою. І якщо ми побачимо рейтинги саме цих мов програмування, які відносяться до кросплатформних фреймворків, то ми бачимо, що вони або збільшили свої позиції, або посідають ті ж самі місця. Тобто нативні мови програмування трошки впали, так? А ці мови програмування, які відносяться до крос-платформи, залишились на місці. Тобто це означає, що ці кросплатформні фреймворки відкусили трошки пирога в нативних своїх друзів. І, в принципі, чим далі буде йти, тим цього пірога, на мій погляд, буде кросплатформна розробка відкусувати все більше, бо це є більш вигідним для бізнесу. Чи це означає, що повністю помре нативна розробка, що всі будуть писати там на Flutter або на інших кросплатформних фреймворках? Я вважаю, що ні, все одно нативна розробка буде жити, тому що, ну, це те, на чому базується крос-платформа. Якщо не буде нативки, то не буде і крос-платформи. Тут, в принципі, <laughs> все взаємопов'язано. Все одно, так чи інакше, натив працює швидше, якщо навіть цього не видно неозброєним оком, але коли йде робота саме з якимось штуками типу камери, геолокації, блютуза, то на нативі це буде працювати набагато краще, ніж на крос-платформі. Тому тут як в машинах. Якщо ти їдеш в гори, ти обираєш позашляховик, якщо ти їдеш по місту, ти їздиш на легковій автівці. Отже, ці останні новини для нас, як для Flutter-розробників, дуже гарні. Ми можемо спостерігати за тим, що кросплатформна розробка набирає популярність. Якщо вам цікаво вивчити Flutter, то я пропоную записатися до мене на індивідуальне менторство, де ми прям з самого нуля складемо план навчання, який допоможе якномога швидше, якісніше вивчити роботу з цим фреймворком. Також додавайтесь в Telegram, там активно публікую різні оновлення Flutter, різні лайфхаки з кодінгу і так далі. І в нас є група в Телеграмі, де ми завжди готові відповісти на ваші питання по всьому, чому тільки можна. Якщо цікаво більш дізнатися, чим нативна розробка відрізняється від кросплатформної, для якого проєкта яке рішення краще обрати, і хочеш про це, наприклад, або про якусь іншу тему, щоб я записав ще одне відео, то пиши свої думки в коментарі, мені завжди цікаво послухати. І побачимось вже в наступних відео. Па-па!